Зачем же ж перед студією говорити таку інформацію?
Какой? Это ж не я.
Ну добре, друзі, у нас зараз е, наш п'ятниця. Все ж таки всім цікаво дізнатися, хто це буде. Нам теж було цікаво, дуже складний вибір. Е, Застосували з Альоною всі методи. Е, Всі методи, е, як- про які сьогодні ми згадували, і на кофейне гуще, значить, і гадалки, і там у неба попросим, і спросим.
Гадалка, до речі, тільки що пішла.
Да, щойно ще запах залишився оцих, ай, не, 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 не благовоній. Це дівчина. Привіт, зараз щирий і летить в Полтавську область. А, і давай, відкривай, відкривай. Хочу, щоб побачили всі.
А скажи, як називається, як називається е, місто?
Е, ну, зараз я забув, <laughs> як воно називається. Хвоща чи роща.
Не Хвороща!
Ну, звичайно, не хвороща, і це Сашунька Русин.
Сашунька Русин.
Так, Русин.
Сашунька, ми вітаємо, ти стаєш нашим п'ятницею. Ти була е, на цьому тижні дуже активна, тож ми вирішили, що саме ти стала п'ятницею.
Тим паче, рівно сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль вона додала відео з е, е, шматком ефіру з минулої п'ятниці. Можливо, це був якийсь знак.
Дуже хотіла.
Вона дуже хотіла м, стати нашим п'ятницею, вона і стала.
Ти знаєш, в статусі, в статусе написано наступне.
Знайомимося поближче до неї, з нею.
Все изменилось, жизнь моя изменилась, я тоже изменилась. Но в какую сторону? В плохую или хорошую? Сашунька, все на найкраще, адже ти стала нашою п'ятницею.
Так, все, звичайно, на краще. А на, на авті ми можемо бачити дівчину, е, ну, С- Сашку, так, яка е, дивиться, мені здається, в такій позі клік-шоу. Тому що вона з захопленням сіла о шістнадцятій і о дев'ятнадцятій вимкнула ефір. Ну, серйозно.
До речі, Саша народилась шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Е, дев'яносто восьмого, дев'яносто восьмого така маленька вже думає про в активному поиске і головне в житті сім'я і діти.
Так. А вже в активном поиске семейное положение. Так молодець.
Така вже бивала дівчина, тобто...
Адже главное в людях – это смелость и упорство. Вона дуже упорна і вже, е, скільки їй років, підрахуй, вже, вже,
<laughs> Я підрахував вже.
вже думаю про сім'ю і дітей.
п'ятнадцять, здається.
п'ятнадцять, молодець.
Ніколи не рано почати думати про сім'ю, тим паче п'ятнадцять років.
Тим паче отношение к курению не резко негативное, отношение к алкоголю резко негативное.
Правильно, тому що думає про сім'ю. А яка сім'я може бути з алкоголем і курінням?
Молодець. А вдохновляет творчество.
А, і, що цікаво, у неї здає...
О, яка ти молодець. Що цікаво?
А, ні, не цікаво вже, все, я придумав. А, фо- фотографії можемо подивитися, але чомусь з Сашунькою мало дуже фотографій, зате дуже багато фотографій з а, аніме. Чи малює аніме, чи дивиться аніме, не знаю, але...
Так, це творчість Сашуньки, це Сашуня намалювала сама.
Цікаво, де Саша тут? А, ну, ясно. <laughs> Ну, про сім'ю мріє, про сім'ю мріє, між іншим.
Конечно, может, я и не удалась лицом, телом, фигурой, но я уникальна своей душой, я особая по-своему. И пусть весь мир идет далеко, я буду жить по своим законам.
Правильно, Сашка, кожен має дуже багатий е, внутрішній світ, тому що, знаєте, коли дізнаєшся ціну на всякі органи, то розумієш, що в тебе всередині дуже е, такі хороші інвестиції приховані.
Вау!
Головне пам'ятати про це і не забувати заглядати всередину.
Так, дійсно, дуже багато аніме. Е, видно, що...
Ну, аніме-любительниця, що, що тут скажеш?
Кожного свої захоплення.
У мене, до речі, є знайомий, котрий також дуже полюбляє аніме.
То, можливо, ви по- ну, вони познайомляться.
Я зараз подумала, в нього вже є дівчина.
Е, Тому що, м, значить, у нашої сьогоднішньої переможниці дев'яносто п'ять друзів, і Чижана вже є в друзях, але тебе вибрала не Чижана.
Вибачай.
Саша, я прошу виправитись і додати нас теж е, до себе в друзі, тому що, ну що, що, що ж це, як це ж? <laughs> Нормально вообще?
Щось чомусь не видно, яку музику полюбляє. Не видно зовсім.
А,
А відео тільки а, День вчителя зі школи та наш п'ятниця а, із...
я тільки думаю, Альона вже відповідає. Я кажу, а музика, точніше подумав, а музика, Альона каже, музики нема.
<laughs>
Думаю, а може відео? Альона теж відповідає. Так, давай покажемо, що дійсно є шматок е, з нашого п'ятниці. Ось.
Ось, показую.
І День учителя. Давай подивимося краще День учителя двадцять тринадцять. Може, може щось цікаве було. День учителя, а, це причому два.
Ну, давай, зараз День вчителя.
Е, була, напевне, перша версія.
Друга частина.
Так, шукаємо Сашу. Де Саша? А, все?
Щось воно пропало, все пропало!
А.
Шеф, все пропало!
Ну, в будь-якому випадку ви знаєте, де треба шукати. На сторінці у Сашки, яка сьогодні стає нашим п'ятницею, Сашунька Русин. Шукайте там, шукайте там відео, яке в нас не загрузилось.
Сашунь, ну і подарунок, як завжди, для тебе кліп. Сьогодні це Лана Дель Рей. Даруємо.
Click Show.